З Днем Державного Прапора і з прийдешнім Днем Незалежності. Бажаю здоров'я, щастя, всіляких гараздів. Прикро, що війна, прикро, що багато наших земляків пороз'їжджались по закордонах. Ще більш прикро, що дуже багато хлопців зараз в окопах, дуже багато загиблих, зниклих безвісти. Я хочу лише побажати всім дочекатися своїх рідних, тому що, мабуть, зараз немає сім'ї, із якої хтось не служить. Мабуть, немає сім'ї, яка не допомагає Збройним силам. Я хочу всім подякувати за те, що ви робите, що донатите на сітки, донатите на дрони, збираєте на автомобілі, надсилаєте сухі пайки і робите сухі пайки. Тому велике вам спасибі. Хочу побажати всім терпіння і віри, тому що без терпіння і віри не буде перемоги. А вона повинна бути, тому що якщо її не буде, не буде України. Я вітаю вас зі святом. Вітаю, щоб це свято було завжди справжнім всенародним святом. Слава Україні!
Ми дійдемо разом до мети, бо коли ми разом, я і ти, Україну не перемогти.
Не ніяких маєш доньок і синів. Гей, скачи, коню вороний, ми за нашу Україну підемо у бій. Гей, скачи, коню вороний, ми за нашу Україну підемо у бій.